Е, Добрий день, назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я.
Валентин Щукін.
Як ви дізналися про конкурс?
Е, Ну, я регулярний читач Волинь Post, а в даний момент мені позвонила моя донька і повідомила це. Я перевірив і швидко під'їхав. Тут недалеко поряд живу.
І звідки ви їхали, до як довго добрались?
Ну, буквально секунд тридцять. Я живу тут на Балці, на Карпенко.
Вам вистачило тридцять секунд, щоб стати переможцем.
<laughs> Ну, напевно.
Я вас вітаю.
Дякую.
От наш переможець приїхав першим, а отримує приз двадцять літрів диспалива.
Дуже дякую.
Вітаю.
Дякую.
Доброго дня, як вас звати?
Богдан Михайлюк.
Скажіть, Богдан, звідки ви дізналися про конкурс?
Друг скинув, читав Волинь Post і скинув з Волинь Поста ссылку, подивилися, приїхали.
З якої точки міста добрались і скільки вам часу потрібно було на дорогу?
Біля ВОК були, офіса ВОК. І якраз буквально дві хвилини.
Скільки? Буквально три хвилини. Я вас вітаю, ви стали другим переможцем конкурсу від Волинь Post.
За друге місце ми вручаємо а, абонемент в, на спортивний комплекс Олімпія.
Спасибо.
Вітаю. Покажи в камеру цей.
Доброго дня, як вас звати?
Надія Римарук.
Надія, звідки ви дізналися про конкурс?
Ну, прочитала стрічку новин в Волиньпості
А де ви знаходились в той момент, коли читали стрічку новин?
на Дубнівській.
Скільки хвилин часу зайняло вас, щоб приїхати сюди?
Ну, я думаю, хвилини дві.
То ви швидко дізналися, що це за місце, так?
Так, я зразу впізнала, просто поки доїхала, то вже, на жаль, приїхала третьою.
Ну, третьою, але з подарунком я вас вітаю, ви виграли подарунок від Волинь Post.
За третє місце в автоконкурсі від ВолиньPost переможець отримує десерт макаронси та каву від ресторану Патіо ді Фіорі.